Вітаю вас, малята! Що я зараз промовила? Так, речення. А що ж таке речення? Речення – це одне або декілька слів, якими виражаємо закінчену думку. Схематично речення позначається рисочками. В кінці речення завжди ставиться крапка. А перше слово починається з великої літери, тому позначається ось такою рискою. Це слово починається з великої літери. Сьогодні ми з вами будемо складати речення та рахувати кількість слів в реченні. Речення будемо складати за прислів'ями та приказками. Весною земля оживає, танцює, співає. Весною земля оживає, танцює, співає. Крапка. В цьому реченні 5 слів. Березень з водою, квітень з травою, травень з квітами. Березень з водою, квітень з травою, травень з квітами. Крапка. В цьому реченні 9 слів. Дощ у травні, буде хліб славний. Дощ у травні, буде хліб славний. Крапка. В цьому реченні 6 слів. Синиця починає співати, весна йде. Синиця починає співати, весна йде. Крапка. В цьому реченні 5 слів. Вода з гір потекла, весну принесла. Вода з гір потекла, весну принесла. Крапка. Скільки слів в цьому реченні? Так, 6 слів.
Весною дні довші, а ночі коротші. Весною дні довші, а ночі коротші. Крапка. В цьому реченні 6 слів. Побачив шпака у дворі, знай, весна на дворі. Побачив шпака у дворі, знай, весна на дворі. В цьому реченні 8 слів. Весна кличе в поле. Весна кличе в поле. Крапка. Скільки слів в цьому реченні? В цьому реченні 4 слова. Весна наші батько і мати. А як не посієш, не будеш збирати. Весна наші батько і мати. А як не посієш, не будеш збирати. Це велике складне речення, в ньому аж 12 слів. Весна ледачого не любить. Весна ледачого не любить. Крапка. В цьому реченні 4 слова. Весною хто працювати радий, восени буде багатий. Весною хто працювати радий, восени буде багатий. Крапка. В цьому реченні 7 слів. Весна багата на квіти, а осінь на урожай. Весна багата на квіти, а осінь на урожай. Крапка. В цьому реченні так, 8 слів.
Проспиш весною, заплачеш зимою. Проспиш весною, заплачеш зимою. Крапка. В цьому реченні чотири слова. Молодці, малята! Ви гарно вправилися з усіма завданнями. До нових зустрічей!